Ви думаєте, що нарколабораторії – це такі собі приховані міні-підприємства? Нині зілля виробляють в промислових масштабах і зовсім не соромляться продавати його в офіційних установах. Аптекарі вже кілька років як поділились на білих і чорних. Заради наживи фармацевти закривають очі на відсутність рецептів і під прикриттям правоохоронців не лякаються покарання. Як торгують смертю з-під поли і скільки на цьому заробляють?
Вони виходять з сутінок наркосвіту, аби зізнатися. Нині наркотики з небаченою досі швидкістю забирають життя людей.
Это легкодоступные наркотики.
Вживання зілля настільки масштабне, що не по собі стає навіть наркоманам. Лікування тепер теж не допомагає. Важкі сучасні наркотики настільки шкідливі, що, вживаючи їх, життя людини триває не більше 2 років. На цих відео наркозалежні роблять, можливо, останню справу в своєму житті. Застережують вас від зустрічі із крокодилом.
Так что, пацаны, не травитесь. Не начинайте даже.
Назву крокодил синтетичний наркотик отримав за властивість з'їдати людину.
Крокодил у тебя просто забирает жизнь, да? Уже забрал. Почему уже забрал?
В декілька разів сильніший за героїн наркотик викликає залежність вже після першого прийому.
Загоняют в шприц, колят в себя и умирают на минут 20-30.
В смысле умирают?
Я подумал, что они умерли, я очень испугался в тот момент. Они посинели, губы посинели, распухло лицо.
Але такий кайф – смертельно отруєний гачок. Ті, хто сидить на крокодилі, не живуть більше 2 років. Тіло починає гнити, відмовляють ноги. Не варто відвертати очі від екрану. Зараз ми покажемо, чому крокодил підібрався ближче, ніж ви думаєте. І прямо зараз полює на вас і ваших дітей.
Здесь.
В этом доме, в котором под вывеской аптека продают наркотики.
Угу.
Уже не первый год, около 4 лет.
Петро Володимирович та мешканці цього столичного будинку вже 4 роки спостерігають караван наркоманів.
В наших парадных они делают себе инъекции наркотические, валяющиеся шприцы.
Вот и шприц.
Це не єдина аптека в Києві, навколо якої збираються любителі кайфанути. З самого ранку до цієї точки прямують молоді люди. В аптеці вони знаходяться буквально півхвилини.
Бежит, бежит, бежит.
Красавчик.
Вот сейчас он там будет находиться ровно 2 секунды. Не выключай камеру. Вот сейчас мы посмотрим, сколько времени он будет там находиться. Вот, уже он закончил, да, походу? Сколько времени прошло? Вот 25 секунд прошло.
Да.
Вот он идет. Садится, я так понял, что в автомобиль.
Що вони купують тут? Ми вирішили перевірити асортимент і зайшли всередину.
Здрасте. Можно водичку маленькую? Нет водички? Есть что-то от головы?
Шкатил.
Анальгин. Аспирин есть?
Аспирин тоже нет.
Нет аспирина. А цитрамон?
Закончился.
Закончился?
Звичайних препаратів у цій аптеці чомусь немає. Провізор у спортивному костюмі лише посміхається. Видно, що ми тут сторонні люди. Володимир – людина, що знається на реаліях наркосвіту. Він готовий розказати нам все про темну кухню столичних аптек.
Заходишь, говоришь, дайте витаминок D и С.
Дайте витаминок D и С, да?
Они уже понимают, о чем речь.
Кодова фраза «вітамін Б і С». Після її проголошення вам видадуть заборонені до продажу без рецепту препарати.
Если ты приходишь, говоришь название, тебе скажут нет. Это по рецепту. А так говоришь витаминок. Они понимают, что ты свой. Дают тебе два колеса. По 30 гривен каждый.
Володимир разом з нашим оператором прямує до аптеки, аби привідкрити нам частину наркосвіту.
Можно витаминки D и С?
Ці таблетки, димедрол та зопіклон, сильні снодійні. Їх можна з'їсти для кайфу, але ці колеса зазвичай використовують для посилення дії важких наркотиків.
Для крокодила можно было там приобрести ингредиенты?
Я думаю, что в этой аптеке можно приобрести все, что хочешь.
Кодтерпін або інші препарати на основі кодеїну якраз матеріал для виробництва крокодилу. Саме такі аптеки можуть запросто його продавати.
Ингредиенты, смешивают их в бутылке. Ходят, раструшивают его минут 5-10, пока оно не придет в однородную массу. Потом заливают его.
Що буде далі, ви вже знаєте.
Так что, пацаны, не травитесь. Не начинайте даже.
Тим часом Володимир розповідає невтішну і неофіційну статистику наркотрафіку в столиці.
Полгода, наверное, с 50% или с 40% поднялось до 80% как минимум.
А почему ты считаешь, что это увеличивает число?
Потому что это легкодоступные наркотики, которые никто... Те же милиционеры не закрывают этот наркобизнес.
За словами наркозалежних, міліція чомусь закриває очі на подібні аптеки.
Обычных дешевых наркоманщиков они не трогают.
Ми готові предоставити міліції адреси виявлених нами аптек, якщо правоохоронці і правда про них не знають. Під час розслідування ми з'ясували, знайти аптеки з забороненими препаратами може навіть дитина.